Про події війни говорить СтратКом. Російські загарбники намагаються нарощувати тиск на Покровському напрямку. Вони підтягують резерви до Покровська, шукають можливості прориву нашої оборони як масованими штурмами, так і через приховане просування малими піхотними групами. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України, за таких умов організація оборони вимагає повної поінформованості, гнучких рішень і точного розрахунку. Головком здійснив робочу поїздку на цей напрямок, де працював з командирами підрозділів. Згідно з повідомленням, особливу увагу приділили збереженню життя особового складу та підтриманню бойових спроможностей підрозділів. Головнокомандувач визначив пріоритетні завдання. Основний акцент на підвищенні стійкості оборони, безперервності логістичного забезпечення, ефективності вогневого ураження та злагодженій взаємодії між усіма рівнями управління. Віддав необхідні розпорядження для посилення підтримки наших воїнів, зокрема безпілотною складовою. Незначне зростання кількості бойових зіткнень на фронті. 144 боєзіткнення зафіксовано протягом минулої доби, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 11 більше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 штурмових дій агресора. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 21 атаку росіян. На Костянтинівському – 17. Найменше боєзіткнень – одне на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. На Краматорському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У неділю противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 112 авіаційних ударів, скинувши 316 керованих авіабомб. Крім цього, було залучено для ураження 8156 дронів «Камікадзе» та здійснено 3875 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких 70 із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 13 районів зосередження особового складу та техніки противника, один командно-спостережний пункт, станцію РЕБ.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1020 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 39 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 765 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 170 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка ворог атакував територію України із застосуванням 145 безпілотників різних типів. Із них близько 90 – шахеди. Повітряна атака відбувалась із 6 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на 8:30 ранку, протиповітряною обороною збито і подавлено 126 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 13 ударних безпілотників на 12 локаціях, а також падіння збитих уламків у 5 місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Президент України відзначив військові підрозділи, які захищають позиції на різних напрямках фронту – на Сумщині, Харківщині, Донеччині та в Запорізькій області. Про це глава держави повідомив у вечірньому зверненні.
Я хочу відзначити також наших воїнів сьогодні. Попри все, попри жорстку погоду та постійні штурми Росії, є хороші наші результати в захисті позицій. Важливо, що на багатьох напрямках наші воїни роблять саме те, що потрібно для України. Я дякую всім вам, хлопці.
Президент також назвав бригади та полки, які виконують бойові завдання на різних напрямках. Україна буде проводити наступальні операції і боротись за утримування оперативної ініціативи, заявив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський в інтерв'ю для видання «Лівий берег». Він зазначив, що це призводить до того, що ворог вимушений залучати і знімати значний людський ресурс, озброєння, боєприпаси, щоб стримувати наші активні дії. Головком додав, що плани ворога не змінились – це захоплення всієї України. Тому цьогоріч Росія планує сформувати не менше ніж 11 дивізій і призвати понад 400 тисяч особового складу. Торік противнику не вдалося збільшити чисельність свого угруповання через високі втрати. Головнокомандувач ЗСУ також повідомив, що торік втрати українського війська зменшились на 13%, тоді як останнім часом Україна досягла успіху в комплектуванні сил оборони. Зокрема, стабільними стали показники мобілізованих військовослужбовців та зменшилась кількість самозалишення частин. Орієнтовно у 4 мільярди доларів оцінюють у Службі безпеки України загальну вартість знищених і виведених з ладу засобів ППО російської армії за минулий рік. Спецпризначенці Центру спецоперацій «Альфа» СБУ далекобійними ударами знищували системи ППО С-300, С-350, С-400, а також зенітно-ракетні комплекси «Бук», «Панцир», «Тор» різних модифікацій. Серед уражених цілей – ворожі радіолокаційні станції та радари. У Службі безпеки наголошують, що внаслідок цього було пробито коридори в багатошаровій ППО Росії і забезпечено проходи для українських далекобійних дронів у глиб ворожого тилу, по військових базах, складах, аеродромах та інших військових об'єктах.
У застосунку «Армія Плюс» стартував новий навчальний курс «Кібергігієна 2.0», присвячений базовим правилам кібербезпеки для щоденної служби в Силах оборони України. Як зазначили у Міноборони, курс допомагає військовим безпечно працювати в цифровому середовищі та зменшувати ризики витоку інформації, кібератак і технічного зараження. Навчання побудоване на практичних прикладах і реальних сценаріях. Після кожного модуля передбачені проміжні тести, а наприкінці курсу – фінальний іспит і сертифікат, що підтверджує засвоєння знань і навичок з кібергігієни. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.